Ось Ані Лорак бомбить Москву. <laughs> Сьогодні у столиці РФ лунали вибухи після ударів цих безпілотників. На одному із БПЛА нібито була наклейка з написом "Ані Лорак. Фонд помсти". Соціальні мережі одразу ж вибухнули мемами на цю тему. Наші журналісти зібрали для вас найдотепніші. Давайте подивимося.
На фоні останніх новин українці придумали нову патріотичну пісню. Спецагент Ані Лорак була завербована ще в 1998 році. Саме тоді вона почала випробовування літальних апаратів, призначенням яких стане спалити Москву. В мережі нарешті з'явився новий кліп Кароліни. Зірочка отямилася і згадала, що вона родом з України.
Я вернусь перелетной птицей, ранним утром постучу я крылом в окно тебе.
Даючи корпоративи на Москві, Анічка зливала дані ЗСУ. В мережу навіть злили нову пісню «Лорак». А також анонсували нові благодійні концерти від Кароліни. Так ось воно що, бавовна на Росії виявилася зовсім не бавовною. Буданов особисто передав відзнаку за мужність Ані Лорак.